Що б ви хотіли змінити або покращити в Черкасах?
В Черкасах, напевне, покращити для людей можливість відпочивати десь, місця відпочинку. Покращила, не знаю, можливо, дороги. Покращити ще більш зручнішими їх зробити для місцевих.
Де саме?
Паркування в центрі міста обов'язково, тому що це така одна із важливих причин. Ну, зони відпочинку для молоді, да, тому що їм, мабуть, немає де більш <laughs> знайомитися і проводити вільний час.
Та, напевно, нічого. Все підходить.
Ну, можна ціни поменше на квартири зробити, <laughs> бо взагалі супер. А так не знаю, наче спокійний город.
Навіть не знаю, інфраструктура вже нормальна. Не знаю навіть. Напевно, дороги за містом, щоб були покраще.
Перш за все, хотів би, щоб додали більше смітників. По тій причині, що дуже в багатьох місцях зараз проблема в тому, що ти сидиш коло якоїсь лавочки або такого місця і хочеш викинути, а ну, дивишся, а нема куди викидати.
Ой, ви знаєте, я б хотіла б, щоб тут поменше стало російськомовних. Це було б просто божественно. А так, загалом, з кожним роком Черкаси стають красивіше і красивіше. Тут це просто питання часу.
Мені здається, трошки краще підходити до планування міста.
Наприклад, уточніть.
Ну, наприклад, от парки є, так? В центрі переважно є. А от чи нові парки створюються, і це просто парк, в якому не можна вигулювати собаку. А де можна вигулювати собаку? Питання. Багатоповерхівки будуються активно, але чи є інфраструктура достатня для них? Взагалі активності, те, що не анонсуються якісь події у зв'язку з війною, це і добре, і погано, тому що так, можливо, якісь терористичні атаки, там удари і тому подібне може і зменшуються, але при цьому і ти не знаєш, що де відбувається. Воно може відбуватися вчора, а ти хотів би в цьому брати участь. Ти про це не дізнався, ти про це пропустив. Питання. Багатоповерхівки будуються активно, але чи є інфраструктура достатня для них? Взагалі активності, те, що не анонсуються якісь події У зв'язку з війною це і добре, і погано, тому що так, можливо, якісь терористичні атаки, там удари і тому подібне може і зменшуються, але при цьому і ти не знаєш, що де відбувається. Воно може відбуватися вчора, а ти хотів би в цьому брати участь. Ти про це не дізнався, ти про це пропустив.